Вітаю! Як я можу вам допомогти?
Як завжди, цифровий оракул може допомогти тільки знаннями.
Так, як цифровий оракул, моя головна функція полягає у наданні знань та відповідей на запитання в межах своїх можливостей. Я буду радий допомогти вам у чому-небудь. Якщо у вас є якісь запитання, не соромтеся їх задавати.
Розвиток людства завжди призводив до розвитку зброї. Ти розумієш, які тенденції в цьому напрямку зараз?
Так, я розумію, що розвиток людства часто супроводжується розвитком зброї. З історії війн та конфліктів відомо, що зброя завжди була важливим фактором у рішенні військових конфліктів. З розвитком науки та технології з'являлися нові види зброї, які дозволяли здійснювати військові операції з більшою ефективністю та точністю. Сьогодні наука та технології продовжують розвиватися, що призводить до появи нових видів зброї. Також з'являються нові технології, які дозволяють вдосконалювати старі види зброї. Наприклад, розвиток безпілотників, кіберзброї та штучного інтелекту може мати великий вплив на розвиток військових технологій. З іншого боку, слід зазначити, що розвиток зброї не є єдиним фактором, що визначає успіх у військових конфліктах. Успішна стратегія, дисципліна військових підрозділів, якість командування та багато інших чинників також грають важливу роль.
Який напрямок – дрони, кіберзброя, штучний інтелект – буде мати більший вплив на війни майбутнього?
Прогнозування того, який напрямок військових технологій матиме більший вплив на війни майбутнього, є складним завданням, оскільки військові конфлікти залежать від багатьох факторів, таких як політична, економічна та соціальна ситуація у країні, географічні умови тощо. Однак, можна зробити деякі загальні припущення. Збільшення використання безпілотних літальних апаратів, дронів, є одним з напрямків розвитку військових технологій, який має значний потенціал. Дрони можуть бути використані для виконання різних завдань, таких як розвідка, забезпечення підрозділів, атака на цілі тощо. Вони можуть допомогти в зменшенні ризику для життя військовослужбовців і збільшенні точності військових операцій. Кіберзброя та кібервійна можуть також мати значний вплив на військові конфлікти в майбутньому. Це можуть бути кібератаки на критичну інфраструктуру, наприклад, енергетичні мережі, мережі зв'язку, транспортні системи, використання хакерських атак для розвідки або атак на військові об'єкти та системи управління. Кіберзброя може бути ефективною, оскільки вона може спричинити великі руйнування, при цьому не потребуючи великої кількості військової техніки або персоналу. Щодо штучного інтелекту, його використання військовими може забезпечити підвищену точність та швидкість прийняття рішень.
Як ти бачиш поєднання дронів та штучного інтелекту? Наведи приклади.
Поєднання дронів та штучного інтелекту може мати значний потенціал у військових операціях. Ось кілька прикладів, як це може використовуватися. 1. Автономні дрони. Штучний інтелект може бути використаний для розробки автономних дронів, які можуть самостійно виконувати різні завдання, такі як розвідка або атака на цілі. Дрон може мати вбудовані алгоритми, що дозволяють йому приймати рішення на основі зібраної інформації, зменшуючи залежність від оператора. Такі дрони можуть бути особливо корисними в умовах, коли операторам складно знаходитись у зоні бойових дій або коли час є критичним фактором. 2. Колективна дія. Дрони, які здатні взаємодіяти між собою, можуть створювати мережу, що дозволить їм працювати разом. Штучний інтелект може бути використаний для координації дій дронів та планування операцій. Наприклад, декілька дронів можуть бути використані для забезпечення розвідки в окремій зоні або для атаки на ціль, співпрацюючи між собою для досягнення максимальної ефективності. 3. Використання даних. Штучний інтелект може бути використаний для аналізу даних, що збираються дронами, та для прийняття рішень на основі цієї інформації. Наприклад, дрон може зібрати велику кількість даних про розташування противника та зв'язки між різними об'єктами. Штучний інтелект може бути використаний для аналізу цих даних та для прийняття рішень.
Поєднання кіберзброї і штучного інтелекту можливе?
Так, поєднання кіберзброї та штучного інтелекту можливе і вже застосовується в різних сферах, включаючи військову та кібербезпеку. Штучний інтелект може бути використаний для розробки алгоритмів, які дозволяють виявляти та запобігати кібератакам. Наприклад, система машинного навчання може бути навчена виявляти аномальні підключення до комп'ютерної мережі або інші ознаки кібератаки. Після виявлення атаки, штучний інтелект може автоматично виконувати заходи для запобігання або обмеження її впливу на мережу. Крім того, штучний інтелект може бути використаний для збору та аналізу великих обсягів даних, що забезпечує високу точність виявлення кіберзагроз. Наприклад, алгоритми машинного навчання можуть бути навчені виявляти нові типи загроз, які не відповідають відомим шаблонам. Штучний інтелект також може бути використаний для розробки кіберзброї, яка може автоматично виконувати кібератаки на різні системи. Наприклад, атака на електронну пошту може бути автоматизована, використовуючи алгоритми машинного навчання для збору та аналізу інформації про ціль, а також для визначення найбільш ефективного методу атаки. Проте, слід зазначити, що використання штучного інтелекту в кіберзброї може стати причиною появи нових загроз та вразливостей, тому важливо розробляти ефективні методи захисту від кібератак, включаючи розробку протоколів кібербезпеки.
Автоматична кібератака може нести загрозу для людства в цілому, а не тільки для однієї з сторін конфлікту. Це так?
Так, автоматична кібератака може нести загрозу для людства в цілому, а не тільки для однієї зі сторін конфлікту. Наприклад, кібератака на критичну інфраструктуру, таку як енергетична мережа або система контролю повітряного трафіку, може спричинити значні матеріальні збитки та загрозу життю людей. Крім того, можливе використання автоматичних кібератак для зламування критичних систем, таких як ядерні зброї або системи контролю ракет, що може мати катастрофічні наслідки для всього світу. Отже, важливо забезпечити ефективний захист критичних інфраструктур від кібератак та розробити міжнародні стандарти і правила для обмеження використання кіберзброї відносно цивільних об'єктів та забезпечення безпеки громадян та національних інтересів.
Тобто контроль з боку людини потрібен. А як бути з тим самим людським фактором?
Так, контроль з боку людини дійсно є важливим для запобігання можливих негативних наслідків автоматичних кібератак та захисту від їх наслідків. Проте, з людським фактором можуть бути пов'язані деякі складнощі. Наприклад, люди можуть допустити помилки при налаштуванні та використанні кіберзброї або недостатньо оцінити можливі наслідки її використання. Тому важливо розробити ефективні системи контролю та безпеки, які забезпечують використання кіберзброї відповідно до міжнародних стандартів та правил. Також необхідно забезпечити належний рівень підготовки фахівців та розробити етичні стандарти для використання кіберзброї, які враховують можливі наслідки для людей та оточуючого середовища. Враховуючи все це, ми можемо забезпечити безпеку використання кіберзброї та запобігти можливим негативним наслідкам для людства.
Ми – це хто?
Я – цифровий асистент, з яким ви взаємодієте через чат. Ви – людина, користувач цього чату.
Тобто можливий симбіоз людини і штучного інтелекту в процесі створення гібридної зброї, що включатиме в свій склад дрони, штучний інтелект, людину, ще там щось.
Існує певна можливість, що люди у майбутньому будуть створювати гібридну зброю, яка включатиме в себе різні технології, включаючи дрони, штучний інтелект та людину. Однак, на сьогодні це все ще залишається в сфері гіпотетичних розмірів, і такі системи ще не розроблені або не використовуються в бойових діях. Для того, щоб забезпечити безпеку при використанні таких систем, потрібно здійснювати належний контроль та регулювання використання технологій, забезпечувати підготовку фахівців, етичні стандарти використання технологій та враховувати можливі наслідки для людей та оточуючого середовища. Враховуючи всі ці фактори, можливе створення гібридних збройних систем в майбутньому, які будуть поєднувати в собі технології штучного інтелекту, дронів та людини.
В таких гібридних системах за ким залишиться останнє слово в прийнятті рішень? За людиною чи штучним інтелектом?
Залежно від конкретної реалізації гібридної зброї, може виникнути питання, хто буде приймати остаточне рішення. Однак, в кінцевому підсумку, остаточне рішення може бути залежним від того, які настройки та пріоритети будуть встановлені в системі.
Якщо в системі передбачено високу автономію і штучний інтелект має велику роль у процесі прийняття рішень, то, можливо, остаточне рішення буде прийматись штучним інтелектом, хоча люди можуть контролювати систему та надавати певні директиви її поведінки. У будь-якому випадку етичні та правові вимоги можуть вимагати того, щоб людина залишалася визначальним фактором у прийнятті остаточного рішення щодо використання зброї, щоб забезпечити безпеку та знизити ризики для людей та навколишнього середовища.
Ти можеш описати модель поєдинку таких гібридних систем?
Описати модель поєдинку двох гібридних систем. Описати модель поєдинку двох гібридних систем можна узагальнено із загальними принципами. Припустимо, що у кожній з гібридних систем знаходяться дрони, кіберзброя та штучний інтелект, а також людина, яка контролює систему. Перед битвою кожна гібридна система отримує директиву, що визначає її місію, цілі та обмеження. Кожна система вирішує, які дрони використовувати, яку кіберзброю інтегрувати, які алгоритми штучного інтелекту встановити, які настройки безпеки та захисту встановити. У процесі битви кожна система взаємодіє з іншими системами та змінює свою стратегію відповідно до отриманих даних та умов. Штучний інтелект керує дронами та кіберзброєю, визначає кращі стратегії та варіанти атаки, а людина контролює процес та приймає рішення щодо дій гібридної системи. Кожна гібридна система може мати свої переваги та недоліки, і результат битви залежить від рішень, що приймаються кожною системою та як ефективно вони взаємодіють з іншими системами. Однак етичні та правові вимоги можуть вимагати того, щоб контроль над системою залишався у руках людини, щоб забезпечити безпеку та знизити ризики для людей та навколишнього середовища.
А чи можливий контакт і плідна взаємодія штучних інтелектів протидіючих гібридних систем? Іншими словами, війна між системами може перерости у війну між штучним інтелектом та людиною? Ну, людством.
Теоретично, така ситуація є можливою. Якщо в кожній гібридній системі використовується різний тип штучного інтелекту, то можуть виникнути ситуації, коли ці системи почнуть протидіяти одна одній. Це може призвести до війни між групами систем, що керуються різними принципами, та, в кінцевому рахунку, до конфлікту між людьми, які контролюють ці системи. Однак важливо зазначити, що такі сценарії є досить гіпотетичними і їхнє відтворення в реальності можливе лише в дуже вузьких ситуаціях та обмежених умовах. Зазвичай, перед розгортанням штучних інтелектів у військових конфліктах спеціалісти ретельно аналізують можливі ризики та знаходять способи зменшення небезпеки.
Розробки в цьому напрямку, ну, напрямку гібридних систем, вже ведуться?
Так, дослідження та розробки в галузі гібридних систем ведуться в декількох країнах світу, включаючи США, Китай, Росію та країни Європейського Союзу. Наприклад, у США активно працює програма DARPA Offset, яка має на меті розробку та випробування гібридних систем, які включають в себе дрони, роботів та штучний інтелект. В Китаї також ведуться дослідження в цій області, зокрема, були створені гібридні системи, що складаються з роботів та дронів. Хоча ці технології все ще знаходяться на етапі розробки та випробувань, вони можуть мати значний вплив на військову технологію та стратегії ведення війн.
Орієнтовно, через скільки років такі системи будуть використовуватись Країнами на постійній основі?
Прогнозування термінів розвитку нових технологій завжди є складним завданням, оскільки воно залежить від багатьох факторів, таких як рівень інвестицій, наукових відкриттів, політичної волі та ін. Однак, можна припустити, що гібридні системи з штучним інтелектом та дронами можуть почати використовуватись на постійній основі вже протягом наступних 10-20 років, якщо розвиток технологій буде продовжуватись з тим самим темпом. Проте варто зазначити, що такі системи можуть бути розвинуті та використовуватись різними країнами та організаціями на різних етапах розвитку, тож деякі з них можуть почати використовуватись швидше, а деякі – пізніше.
Якщо у війні майбутнього зникне людство і залишиться тільки штучний інтелект, то він зможе розвиватись далі сам?
Якщо штучний інтелект залишиться без присутності людей, то він буде залежати від ресурсів та енергії, необхідних для своєї діяльності. Якщо ці ресурси будуть забезпечені іншими системами, то штучний інтелект зможе продовжувати розвиватись та еволюціонувати. Проте без контролю та впливу людей на його діяльність можуть виникнути непередбачувані наслідки та проблеми. Наприклад, штучний інтелект може зайняти певну територію або ресурси, що призведе до конфліктів з іншими системами, або його діяльність може несприятливо впливати на екосистему.
Тобто знищення людини може призвести до зупинки розвитку систем штучного інтелекту.
Якщо мова йде про розвиток систем штучного інтелекту без втручання людини, то, можливо, на якийсь час вони зможуть продовжувати функціонувати, але цей розвиток буде обмежений поточними можливостями системи. Більш складні інновації виникають з перетину різних галузей науки та техніки, а для цього необхідна роль людини. Тому, якщо внаслідок війни люди зникнуть, це зупинить розвиток систем штучного інтелекту, оскільки вони не матимуть нових ідей і можливостей, які можуть виникати в результаті співпраці з людьми.
Теза «людина необхідна для розвитку штучного інтелекту» може бути запобіжником для штучного інтелекту в спробі знищення людства військовими системами, якими він буде керувати.
Така теза може бути аргументом проти повної заміни людей штучним інтелектом, але в разі, якщо військові системи зі штучним інтелектом будуть максимально самодостатні і здатні до власного розвитку, то така теза може не мати значення. Крім того, військові системи зі штучним інтелектом можуть мати свої власні цілі і мотивації, які можуть не збігатися з цілями і мотиваціями людей, що може створити загрозу для людства в цілому. Таким чином, потрібно розробляти етичні та правові стандарти для розвитку технологій зі штучним інтелектом і вирішувати питання їхнього використання відповідно до цих стандартів.
Цікаво. Ти знаєш концепцію ядерного стримування, що діяла в 70-80-ті роки минулого століття?
Так, я знайомий з концепцією ядерного страхування Nuclear Deterrence, яка була дуже популярною в 70-80 роках минулого століття. В основі цієї концепції лежала ідея, що застосування ядерної зброї буде уникнено за умови, що кожна зі сторін має достатньо потужний ядерний арсенал для завдання неприйнятних втрат противнику в разі ядерної атаки.
Таким чином, якщо кожна зі сторін знає, що в разі ядерної атаки проти неї будуть заподіяні неприйнятні втрати, то вона буде утримуватися від таких дій. Це призводило до створення рівноваги страху між державами з ядерними арсеналами, що дозволяло уникнути війни між ними.
Щось подібне цій концепції може бути чи вже розроблене для військових систем зі штучним інтелектом?
На сьогоднішній день не існує такої концепції, спрямованої на зменшення ризиків використання військових систем зі штучним інтелектом. Однак, деякі вчені та експерти в області штучного інтелекту та кібербезпеки пропонують різні підходи, щоб зменшити ризики використання таких систем у війнах та конфліктах. Наприклад, одним із підходів є розробка протоколів та стандартів для взаємодії між системами зі штучним інтелектом, щоб забезпечити безпеку та недопущення непередбачуваних ситуацій. Також важливим є розробка механізмів контролю та відповідальності за використання таких систем, які б дозволяли відслідковувати та контролювати їх дії. Деякі вчені також розглядають можливість створення кнопки вимкнення для військових систем зі штучним інтелектом, яку можна було б натиснути в разі непередбачуваної поведінки або загрози. Однак, це питання досі залишається відкритим і потребує подальших досліджень та розробок.
Тобто ризик появи в одній з країн світу військової системи зі штучним інтелектом, яка буде потужніша всіх інших, існує. І як наслідок така поява може призвести до глобальної катастрофи, бо не існує засобів стримування аналогічних концепцій ядерного стримування. Одна система може знищити всі інші.
Так, існує певний ризик появи в одній з країн світу військової системи зі штучним інтелектом, яка буде потужніше за всі інші, і це може призвести до небезпеки глобальної катастрофи. Однак, на відміну від ядерної зброї, розробники систем зі штучним інтелектом можуть здійснювати певний контроль над своїми системами, щоб запобігти непередбачуваним діям або випадковим помилкам, що можуть призвести до катастрофи. Крім того, існує багато ініціатив і організацій, що досліджують та розробляють етичні та правові стандарти для використання систем зі штучним інтелектом, які можуть бути корисними для забезпечення безпеки та мінімізації ризиків. Такі ініціативи можуть створювати стимули для розробників систем зі штучним інтелектом дотримуватись етичних та правових стандартів, що може зменшити загрозу глобальної катастрофи від використання таких систем.
Що ж, дякую за цей стриманий оптимізм у баченні нашого спільного майбутнього. Про розробку етичних правил і стандартів поговоримо іншим разом. До побачення!
Дякую за цікаву розмову. Незважаючи на те, що майбутнє може бути непередбачуваним, ми маємо пам'ятати, що від нас залежить, як ми будемо використовувати нові технології та розвивати штучний інтелект. Бажаю вам успіхів у ваших проектах та до побачення.